Цікавий текст. Його автор військовий, український офіцер Дмитро Кухарчук. Цікаві думки про те, що відбувається в тилу. Давно дивилися телевізор? Я вже й не пригадаю коли. І не те, щоби я якось засмучувався через цей факт, у житті є цікавіші речі, ніж мертвонароджені плоди креативу міністра Ткаченка, але про телеканал «Дом» я таки хочу поговорити. Трясця, як же мене від нього бомбить. Це канал, де спікерам заборонено говорити державною мовою, а в роликах українська субтитрами перекладається на російську. Напічканий він колишніми проросійськими, прости господи, нібито журналістами. І це все за бюджетні кошти. Щоб ви розуміли, протягом, наприклад, дві тисячі двадцять першого року на «Дом» пішов майже мільярд гривень. З початком повномасштабної війни канал типу переформатувався, став називатися «Freedom». Словом, був Біба, став Боба, але концепція не змінилася. Раніше нас із вами переконували, що дом необхідний, аби жителі окупованих територій були в інформаційному порядку денному та ще й зрозумілою їм мовою, і щоби агітувати їх на бік України. Ці тези чудово підігравали російській пропаганді, проте нині це вже не має жодного значення. Настала повномасштабна війна, і виявилося, що рашистам попрутню, кого окуповувати. Їм байдуже, якою мовою ви говорите, які новини дивитеся, наскільки любите Україну. Вони, наволочі, просто загрібають і нищать усе, до чого дістають. Дійшли до вас на танках раніше за зе ес у, все, ви під окупацією. І ніякі псевдоукраїнські канали вас не врятують, оскільки вашої думки ніхто просто не запитував. Власне, як це було і раніше. Що робить менеджмент цього канала «Дом»? Замість згорнути свою багадільню і передати виділені кошти на зе ес у, вони перейменовуються, а їхній шеф-редактор починає розповідати, що вообще-то вони транслюються для русських, як така собі альтернатива їхнім цим російським пропагандистським каналам. Нагадаю, за державний кошт. Виявляється, Україна уже створює русським контент для переглядів у тихі вечори, поки наші громадяни ховаються від запущених рашистами ракет. Ну окей, минуло півтора року. Який результат? Де ті мільйони росіян, просвітлених телеканалом «Фрідом», де їхні антивоєнні марші, де їх скинутий Путін? Там найближчим до перевороту був хіба що Пригожин, то це що, хочете сказати, завдяки вашому телеканалу? А якщо ні, то тоді який толк з нього? Ну а тепер до найсвіжішого. Згідно з тендерами на сайті Прозоро, Фрідом замовив новорічний серіал на майже десять мільйонів гривень. Тендер на виробництво серіалу під робочою назвою «Санаторій Незабудка» оголосили дванадцятого липня, станом на зараз його вже завершено.
Серіал на Новий рік хорошим русским за десять мільйонів гривень. Замість того, щоби направити ці кошти на зе ес у, їх направлять на ось це ось. Замість нищити окупантів, ми розважатимемо їх у новорічну ніч, так. А зі святом, до речі, за яким часом їх вітати будуть? За московським? Транслюючи Путіна? Довбні взагалі не розуміють, де вони та що відбувається в країні. Що з цим робити у нинішніх умовах, якщо чесно, не знаю.